Бачимо дуже таке різке кардинальне зниження кількості ув'язнених в Україні, тому що ще в 2011 році ми мали майже 140 тисяч ув'язнених. І після прийняття вже нового кримінально-процесуального кодексу, пом'якшення законодавства, ми бачимо, що кількість їх дуже кардинально знизилася. І загалом на всю систему минулого року було 2,9 мільярда гривень. Ми бачимо, що сьогодні в системі 65 тисяч осіб, які відбувають покарання в установах, і ця цифра постійно скорочується і через закон Надії Савченко, який вам відомий і який впливає на ці процеси. І в системі працює орієнтовно 30 тисяч осіб. Звичайно, дуже багато людей працює в системі і задіяні. Це як держава в державі, пенітенціарна система. Тут є і освіта, і виробництво, тут є і медичне забезпечення безпосередньо. Але для нас головне забезпечити нові заходи, які зможуть ставити для установ покарання так звані KPI, коли ми будемо казати і аналізувати, а скільки осіб, які відбули покарання в окремій установі, потім скоїли повторно злочини, повернулися до системи.